Уявіть собі можливість купувати монети, які усього через декілька неділь, а то й днів злетять в ціні в десятки, а то й в сотні разів. Так, це все можливо, і так, це може зробити кожен завдяки токенсейлам або пресейлам, хто як хоче, так і називає. І саме тому у цьому відео я вам покажу, як заробити на цих пресейлах або токенсейлах, та покажу на власному досвіді, як це зробити. Але спочатку давайте розберемось, як взагалі ці пресейли працюють. Насправді суть цих токенсейлів або пресейлів проста. Вона полягає в тому, щоб ви дали свої гроші на початковій стадії проекту проектові, та за це він дасть свої монетки потім вам по початковій ціні, тобто це сама мінімальна ціна, яка може бути взагалі. А потім, коли ця монета ліститься, тобто виходить на якісь біржі, неважливо, це може бути як Binance, ByBit і тому подібне, або якісь DEX біржі, це біржі, де не потрібно проходити верифікацію, ви просто під'єднуєте гаманець та торгуєте. І зазвичай після цього лістингу монета може дати п'ять, двадцять, тридцять і навіть більше іксів. Наявний приклад — це монета Flow, яка виходила у вересні дві тисячі двадцятого року на платформі CoinList. Її міг купити кожен за ціною десять центів. Це була початкова її ціна. Уявіть собі, якщо б ви купили десять тисяч монет на тисячу доларів та продали приблизно через два роки у дві тисячі двадцять другому році, у вас уже було б сто п'ятдесят тисяч доларів, курва. Так, це дуже і дуже непогано, але це було у дві тисячі двадцятому році, коли по пресейли знали дуже і дуже мало людей. Тобто конкуренції там навіть і не було, та ви могли заробляти спокійно тисячі, сотні тисяч, а то навіть і мільйони доларів. Або ще один цікавий кейс з пивом. Якщо дуже коротко, то це був токенсейл, який проходив приблизно місяць тому. Так, назва звучить не дуже, і тому я вирішив, що не буду приймати участь та скіпну, бо я ж не тюбик, щоб пиво купувати, правильно? Але ця монета дала тридцять ікс усього за шість днів від початку торгів. Тюбик, блядь. Далі після пива вийшла монета Water. Так, з креативом в команді у них не дуже, але я вирішив, що це сто відсотків мій шанс, та почав чекати самого пресейлу. Сам пресейл проходив двадцять четвертого червня цього року у вісімнадцятій нуль нуль. Це був мій перший нормальний пресейл, та для початку я вирішив поекспериментувати та закинути тридцять баксів у монеті Solana. Але перед самим сейлом я вирішив почитати правила за тридцять секунд до початку, курва. Але не розраховував на те, що люди теж будуть заходити на сайт, сайт ляже, я просто не зможу на нього зайти. А мені потрібно було зайти на нього, щоб скопіювати адресу, на яку я буду пізніше відправляти монетки. І тому я запізнився на сейл на дві хвилини і втратив просто-напросто все. Чому? Тому що вони спочатку хотіли зібрати п'ятдесят п'ять тисяч солан, а я відправив, коли було вже сто шістдесят вісім курва тисяч солан, тобто я запізнився у три рази. Але потім вони провели у своєму телеграм-каналі щось типу опитування, де вирішили, що пул піднімуть до ста десяти тисяч солан. Але мені було пофіг, тому що я все одно не входив. Але потім чомусь вони підняли пул до двохсот двадцяти тисяч солан. Чому, я не знаю, бо вони про це нічого не писали. Просто взяли та підняли, і саме це мене врятувало. І мені на ці тридцять баксів дали монети по початковій ціні, які потім дали шість іксів. Але на гаманці вони розкидували ці монети поступово, і мені прийшли монети одному з останніх. І на той час в мене було приблизно три-чотири ікса. Я вирішив не продавати, потримаю, не знаю, побачимо, що з цього буде.
Тобто на ровному місці я заробив від дев'яноста до ста двадцяти баксів. Але якщо б мені дали в самому початку, в мене було б вже двісті з чимось доларів. Якщо б я вклав тисячу доларів, в мене було б вже від трьох до шести тисяч доларів. І я гадаю, що це дуже і дуже крутий результат, коли ти майже нічого не робиш, просто перекидуєш свої монетки. Так, звісно, це дуже ризиковано, але цей ризик дуже непогано окупається. Та у більшості все залежить від вас, у вашої швидкості, реакції і тому подібне. Зараз від тих же розрабів виходить подібна монета під назвою Кофе. Я теж планую в неї залітати, а слідкувати за цим всім ділом ви зможете у моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Взагалі останні два роки був час занепаду цих пресейлів та токенсейлів, тому що ринок падав та новим проектам просто-напросто було невигідно відкриватись. Але зараз ринок росте та про крипту дізнаються все більше і більше людей, тобто це ідеальні умови для нових проектів. Як ви розумієте, з кожним днем таких проектів як Flow, Water, Beer і тому подібне стає все більше і більше. Та наша задача полягає в тому, щоб ловити такі проекти та заробляти на них. Я тільки починаю тестити це все діло, але я впевнений на сто відсотків, що це дуже прибуткова ніша в крипті. І тому саме ти можеш, ні навіть повинен почати заробляти на токенсейлах та пресейлах. Тому що це та сама мрія криптана – купити якомога нижче та продати якомога вище. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте про мій телеграм, посилання буде в описі. З вами був Wise. Всім пока.